Ломачка-помагачка. Ішов їжачок додому. Дорогою наздогнав його заєць, і пішли вони разом. Удвох дорога вдвічі коротша. Додому далеко, ідуть, розмовляють. А поперек дороги лежала палиця. За розмовою заєць її не помітив, спіткнувся, мало не впав. «Ох ти!» – розлютився заєць, піддав палицю ногою, і вона відлетіла далеко вбік. А їжачок підняв палицю, закинув її собі на плече і побіг наздоганяти зайця. Побачив заєць в їжака палицю, здивувався. «Нащо тобі вона? Яка з неї користь?» «Ця паличка непроста, – пояснив їжачок. «Це ломачка-помагачка». Заєць у відповідь тільки пирхнув. Пішли вони далі і дійшли до річки. Заєць одним стрибком перескочив через річку і вигукнув вже з іншого берега. «Гей, колюча голова, кидай свою ломаку, тобі з нею сюди не перебратися». Нічого не відповів їжачок, відступив трохи назад, розбігся, застромив на бігу палицю всередину річки і перелетів на інший берег, і став поруч із зайцем, як тут і був. Заєць від подиву навіть рота роззявив. «А добре ти, виявляється, стрибаєш». «Я стрибати зовсім не вмію», – сказав їжачок. «Це ломачка-помагачка, через усе стрибачка мені допомогла». Пішли далі. Пройшли трохи і вийшли до болота. Заєць з купини на купину стрибає, їжачок позаду йде, перед собою палицею, наче ціпком, дорогу перевіряє. «Гей, колюча голова, що ти там повзеш ледве-ледве? Напевно, твоя ломака...» Не встиг заєць договорити, як зірвався з купини і провалився в трясовину по самі вуха. От-от захлинеться і потоне. Перебрався їжачок на купину ближче до зайця і кричить: «Хапайся за ломачку, міцніше!» Вхопився заєць за палицю, їжачок щосили смикнув і витягнув свого друга з болота. Коли вибралися на сухе місце, заєць каже їжаку: «Спасибі тобі, їжачку, врятував ти мене». «Що ти? Це ломачка-помагачка з біди витягачка все зробила».
Пішли далі і біля самого узлісся великого темного лісу побачили на землі пташеня. Воно випало з гнізда і жалібно скиглило, а батьки кружляли над ним, не знаючи, що робити. «Допоможіть, допоможіть!» – цвірінькали вони. Гніздо високо, ніяк не дістанеш. Ані їжак, ані заєць по деревах лазити не вміють, а допомогти треба. Думав їжачок, думав і придумав. «Ставай обличчям до дерева», – скомандував він зайцеві. Заєць став обличчям до дерева, їжачок посадив пташеня на кінчик своєї палиці, заліз із нею зайцю на плечі, підняв, як міг, палицю високо і дістав майже до самого гнізда. Пташеня ще раз пискнуло та стрибнуло прямо в гніздо. От зраділи його тато і мама, в'ються навколо зайця та їжака, цвірінькають. «Спасибі, спасибі, спасибі!» А заєць каже їжаку: «Молодець, їжачок, добре ти придумав». «Що ти, це все ломачка-помагачка вгору підіймачка зробила». Увійшли в ліс. Чим далі йдуть, тим ліс густіший, темніший. Страшно зайцю, а їжачок виду не подає, йде попереду, палицею гілки відсовує. І раптом із дерева прямо на них величезний вовк вискочив, загородив дорогу, загарчав. «Стій!» Зупинилися заєць з їжаком. Вовк облизався, клацнув зубами і сказав: «Тебе, їжак, я не трону, ти колючий. А ось тебе, косоокий, цілком з'їм з хвостом і вухами». <laughs> Затремтів зайчик від страху, побілів увесь, як взимку. Не може бігти, ноги до землі приросли. Закрив очі, зараз його вовк з'їсть. Тільки їжачок не розгубився, замахнувся своєю ломачкою і, що є сили, вгатив вовка по спині. Завив вовк від болю, підстрибнув і ну бігти. Так і втік, жодного разу не обернувшись. «Спасибі тобі, їжачку, ти тепер мене і від вовка врятував».
Та що ти? Це ломачка-помагачка, ворога побивачка все зробила, відповів їжачок. Пішли далі. Пройшли ліс та вийшли на дорогу. А дорога важка, вгору йде. Їжачок попереду тупотить, спирається на палицю, а бідолашний заєць відстав, ледь не падає від утоми. Додому зовсім близько, а заєць далі йти не може. Нічого, сказав їжачок, тримайся за мою ломачку. Вхопився заєць за палицю і потягнув його їжачок вгору. І здалося зайцю, ніби йти стало набагато легше. Дивись-но, каже він їжаку, твоя ломачка-помагачка і цього разу мені допомогла. Так і довів їжачок зайця до його будинку, а там на нього давно чекала зайчиха з зайченятами. Радіють зустрічі, а заєць і каже їжаку: Якби не ця твоя чарівна ломачка-помагачка, не бачити б мені рідної домівки. Усміхнувся їжачок і говорить: Бери її від мене в подарунок, може, вона тобі ще згодиться. Заєць навіть оторопів. А як же ти без такої чарівної помагачки-ломачки будеш? Нічого, відповів їжачок, ломачку завжди знайти можна, а от помагачку, він постукав себе по лобі, а помагачка ось вона де. Тут все зрозумів заєць. Правильно ти сказав, важлива не палиця, а розумна голова та добре серце.
The wheels on the bus go round and round, round and round.